Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам ще один майстер-клас по ось такій чудовій заколочці. Вона дуже добре підійде як на святкову якусь подію, так і в школу, наприклад, на 1 вересня для дівчинки. Значить, виконана дана заколочка з зефірного фоамірану, листочки шовкового люксу. У мене це заколочка, моя авторська зборка. Я покажу, як можна зовсім легко, просто і швидко зробити ось таку чудову, пишну, легеньку, ніжну заколочку. Комусь сподобається така заколка, залишайтеся, і я вам розкажу і покажу, як можна зробити. І ви все в процесі роботи побачите. Давайте розпочнемо.
Що ж, друзі, давайте розпочнемо. Розпочнемо з приготування пелюсточок. Так як у нас це зефірний фоаміран, я його спочатку проутюжила праскою з двох сторін, потім нарізала, значить, відрізочки. Кількість і розмір буде вказаний на екрані. Після того, як ви наріжете, значить, такі відрізочки, ви сформуєте такі пелюсточки ось таким чином. Зріжете краєчки. Я буду показувати на прикладі двох пелюсточок. Просто краєчки зрізаємо. Потім складаємо в гармошку без праски, просто прокручую в пальцях, розгортаю, всередину вставляю пальці посередині і розтягую пелюсточку в сторони. Ось так виходить зразу. Потім беру запальничку. Тут можна біля праски, хто з запальничкою не привик працювати, і розтягуємо, ось так кладемо на пальчик і розтягуємо дві сторони. Ось, робимо такі фильки. Ось, потім беремо пінцетом і робимо такі, як з атласних стрічок, таку складочку і запаюємо. Можна це все робити біля праски. Хто до чого звик. Ось така гарна ніжна пелюсточка у нас виходить. Ще раз показую. Гармошка прокрутили, розтягнули, обробили край, підкрутили і складочка.
Я ж взяла ось таку полосочку зефірного фоамірану, це 1,5 см, довжиною в мене 25 см, і я починаю скручувати в рулончик.
Так обробимо всі пелюстки.
Це буде така основка для моєї оцієї гарної брошки. Так як я роблю прикрасу на 1 вересня для дівчинки в школу, мені хочеться, щоб вона була нарядна, така святкова, тому я вирішила зробити, ніде такого не бачила, ні в кого, це суто мій такий ось, моя така, можна сказати, фантазійна така робота. Ось. Але хочеться щось зробити і святкове, і, звісно, з фоаміраном. З атласних стрічок майстер-класів дуже багато, з фоамірану, мені кажеться, трішки менше. Ну, скручуємо рулончик. Я надію, що тут зрозуміло. Я буду крутити рулончик. Рулончик десь приблизно на 2 см. На 1,5-2 см в діаметрі. Ось так. Мені, бачу, ще однієї смужечки буде мало. Я зараз візьму ще відрізочок і продовжу ще трішки. Так. Я надію, що зрозуміло. Тут розміри не важливі. Висота має бути невисока, я ще зверху зріжу, а рулончик діаметром має бути такий, щоб ваша серединка комфортно на ньому лягала. Ну, але все ж таки менший за саму серединку, щоб по боках не виглядав. По боках нашої гарненької серединки цей рулончик, звісно, не виглядав, бо тоді буде не зовсім, мені кажеться, гарно. Ось такий рулончик я скручую. Знизу у мене рівно, зверху я вирівняю. Це в мене обрізки просто фоамірана, вони не зовсім і рівні, щоб ви не розуміли, що це не так вже й важливо. Нам важливо тільки сформувати саму цю серединку для того, щоб нам потім було куди прикріпити
брошку гарну. Так, все, зверху я все зрівнюю. Ось така площадочка в мене виходить. Рівнесенька така площадочка для моєї брошки. Ось так. Надіюсь, що зрозуміло. Далі переходимо до зборочки. Я тримаю за бік і наношу ось сюди клей. Ложу мою першу пелюсточку рівненько. Ось так до боку і приклеюю. Так. Наполовину попередній і вперед клеїмо наш перший ряд пелюсточок. Серединку приклеїмо пізніше. Так. Ось так виходить. Так, перший ряд закінчили і переходимо на другий. Другий ряд я клею вже рівніше, тобто по краєчку попереднього ряду, щоб наша квіточка почала відкриватися. Наношу клей на половинку попереднього вперед, але по кромочці першого ряду. Це все просто, головне зрозуміти. Ось так. Я вставлю палець в серединку і буду продовжувати на половинку попередній вперед, на краєчок і ось так. Прижимаю. Я обріжу вже дріт, він мені не потрібний. Тут капнемо клею, щоб все підклеїлось і нічого не розійшлось в нас. І продовжуємо далі. На половину попередній і вперед. Ось наша квіточка така виходить.
Так. Ось, бачите, як виходить. Ой, вибачаюсь, ось така квіточка. Зовсім вона така ніжна-ніжна виходить. Далі ми останній ряд і вже ми починаємо заходити на саму серединку. Ось. Вже наші пелюсточки будуть лягати зовсім рівно. Ось так. І притискаємо. Розвертайте наперед, дивіться, чи все добре лягає. Ось. Наполовину попередній вперед. Камеру не виключала під час зборки, жодного моменту не пропустила. Ось, щоб було видно, як я збираю всю квіточку, а не частково. Так. Закінчуємо нашу зборочку. Так. Остання пелюсточка. Ось так. Розвертаю. Ось така квіточка получилась, вона така дуже ніжна і святкова, я б сказала. Ось. Прям така, як пір'їнка, дуже ніжна і гарна. Ось така пишна збоку. І зараз ми серединку. Серединку. Що можна сказати на рахунок серединки? Тут ви вже дивіться, яку серединку ви собі прикріпите. Ось така буде у мене. Зараз я розгорну. Тут треба робити все дуже акуратно. Так, звільняю свою серединку. Воно все дуже просто, просто на камеру трошки хочеться і показати, і зробити все дуже гарно. Ось, і прижимаємо, піднімаємо назад наші пелюсточки.
Ось квіточка наша така получилась. А далі вибір за кожним з вас. Можна зробити листочки, просто невеличкі листочки. От у мене синій колір, це шовковий люкс, але це далеко не обов'язково. Можна взяти іранський, просто колір мені подобається. Можна корейський і так далі. Можна приклеїти просто тільки листочки і на цьому закінчити. Буде такі чудова резиночка, значить, на 1 вересня. Я все ж таки думала і, напевно, я зроблю все ж таки заколочку. Таку ось з довгими листочками. Чудову таку прикрасу, значить, на 1 вересня. Тут, ще раз кажу, обирати вам. Значить, так як я буду робити заколочку, то листочки мені треба буде більше. Я дам, наприклад, сюди 5, а сюди 3 листочки. Ну і підклейка. Листочки будемо робити звичним для нас способом. Зупинятися особливо на листочках не буду. Скажу тільки слідуюче. Вирізаю полосочку фоамірана, я навіть не міряю, просто от по всій довжині відріжу відрізочок. Ось. Потім наріжу такі прямокутнички, виріжу листочки, так як ми в основному з вами їх і робимо, нічого абсолютно нового теж не буде. Відіжму на універсальному молді, теж нічого нового не буде, і посажу на проволочку. Листочка складаємо, значить, в гілочку. Це все просто. Тейп-стрічка скручуємо. Так, обрізаємо зайвий дріт, беремо нашу заколочку. У мене 7,5 см заколочка. Наношу клей, клею на край листочок. Так, закриваю саму заколочку і другу сторону теж клею листочок.
Ось так на бік прижимаю, щоб добре приклеївся. Потім в мене йде гілочка, гілочка буде йти в цю сторону. Я її буду клеїти ось так. Потім я ще закріплю. Зараз я її ось так попередньо наклеюю. Зараз буду закріпляти все листочками. Ось так. В цю сторону. Ось, щоб з цієї сторони у нас все було акуратненько. Можна секундним клеєм це все робити. Хто до чого більше звик, кому чим зручніше. Ось так. Я проклеюю всю основку. Так, з внутрішньої сторони дивиться поки що. Ще одненький листочок, я його приклею в цю сторону. Ось так. Ось так. І ось так. Підклею все між собою. Ось така в мене вийшла заколочка. Внутрішня сторона. Залишаю, беру квіточку, підклею підклеючку до квіточки, закриваю тут, ось тут на серединку наливаю клей. Так. Заклею серединку. Так. І приклею нашу квіточку ось сюди. Так, обережно знімаю назад, наношу ось сюди клей. Ось так наношу клей, беру нашу квіточку і всередину вставляю пальця і прижимаю. Тримаю, щоб клей підсох. Хто боїться працювати з клеєвим пістолетом, можна все це зробити аналогічно секундним клеєм. Так, все. Прикраса моя готова. Ось така заколочка на сьогодні з вами вийшла, внутрішня сторона. Тут ще зараз підклею листочок.
Розвертаєте і дивитеся, якщо щось ще треба підклеювати, то, звісно, ось як я підклеїм. Ну, це вже все. Я всі ці дрібниці дороблю поза камерою, а основне я вам показала. Мені подобається моя ця заколочка. Якщо вам подобається, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Попереду нас ще багато всього цікавого. Ссылочки на магазинчики, де можна придбати по Україні, по Росії дані матеріали, залишу під відео. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.